Remain open and navigable to commercial shipping moving between the Euro-Atlantic and
Міністр збройних сил Великої Британії Джеймс Хіппі заявив, що хусити в Ємені були атаковані для спільної безпеки і нових ударів у планах поки що немає. Про це він розповів в ефірі програми BBC Breakfast. За словами Хіппі, операція була виключно актом самооборони. У майбутньому подібні удари поки що не плануються. Як зазначив чиновник, ці удари були необхідні для того, щоб підірвати здатність хуситів атакувати британські військові кораблі, які захищають судноплавство в Червоному морі. Крім того, стало відомо, що у полоні хуситів українські моряки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком.
Зараз четверо наших моряків знаходяться у полоні у хуситів, і ми будемо працювати над їх поверненням.
У той же час прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак та президент України Володимир Зеленський 12 січня підписали історичну угоду про співпрацю у сфері безпеки. Угода передбачає, що у разі російської атаки у майбутньому Британія надасть Україні необхідну допомогу швидко та невідкладно, зокрема сучасну зброю для відбиття агресії на суші, у морі та у повітряному просторі. Володимир Зеленський зазначив, якби гарантії такого рівня безпеки були досягнуті після 1991 року з Британією та іншими країнами, то російської агресії просто не існувало б.
Це не просто декларація, це реальність, яка настане завдяки нашій співпраці та, зокрема, безпековим гарантіям від визначної глобальної сили Великої Британії.
Крім того, Велика Британія оголосила про рекордний пакет військової допомоги вартістю у 2,5 мільярда фунтів. Ріші Сунак зазначив, що це найбільша допомога для України з-поміж інших держав.
Це значить більше безпеки, більше протитанкових засобів, більше ракет, сотні тисяч нових артилерійських снарядів, підготовка для тисяч українських вояків.
Надання величезного пакету допомоги та співробітництво у сфері безпеки з боку Британії вже викликало паніку серед чиновників Кремля. Зокрема, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв у своєму телеграм-каналі назвав британців одвічними нахабними ворогами і спробував налякати тим, що розміщення британських військ в Україні означатиме оголошення війни Росії.
У ніч на 12 січня Сполучені Штати Америки та Велика Британія завдали серію авіаударів по центрах зберігання озброєння та баз для навчання хуситів у Ємені. Вибухи лунали в Ходейді, Таїзі та Забіді, а також у столиці Сану. Усього по 16 об'єктах було випущено понад 100 крилатих ракет.
які вразили понад 60 цілей на цих об'єктах, повідомляють у військово-повітряних силах США. Як повідомив глава Пентагону Ллойд Остін, удари були спрямовані по радарах, об'єктах протиповітряної оборони, а також по місцям зберігання та запуску дронів, крилатих та балістичних ракет. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підтвердив, що атаку на єменських хуситів провели США та Британія за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади та Нідерландів. За його словами, ці удари є прямою відповіддю на напади хуситів на міжнародні морські судна у Червоному морі.
Ці напади поставили під загрозу персонал Сполучених Штатів Америки, цивільних моряків і наших партнерів, поставили під загрозу торгівлю і свободу судноплавства. В результаті 27 нападів на міжнародне комерційне судноплавство, постраждали понад 50 країн.
Американський президент підкреслив, що екіпажі з більш ніж 20 країн зазнали погроз або були взяті в заручники в результаті актів піратства, а понад 2000 суден були змушені відхилитися на тисячі миль від свого маршруту, щоб уникнути проходу через Червоне море, що могло призвести до затримок доставки продукції на кілька тижнів.
Ці цілеспрямовані удари є чітким сигналом про те, що Сполучені Штати і наші партнери не зазнають нападів на наш персонал і не дозволять ворожим суб'єктам ставити під загрозу свободу судноплавства на одному з найважливіших торгових маршрутів в світі. Я без коливань вживатиму подальші заходи щодо захисту нашого народу і вільного потоку міжнародної торгівлі, якщо це необхідно.
За даними ABC News, удари в Ємені завдавалися із застосуванням морського та авіаційного озброєння, а також ракетами наземного нападу «Томагавк», запущеними з кораблів військово-морських сил США у Червоному морі. Нагадаємо, 9 січня хусіти завдали удари по кораблям союзників у Червоному морі, запустивши відразу понад 20 крилатих і балістичних ракет, а також безпілотників. Всі вони були збиті американськими та британськими кораблями та літаками. Це був уже 27-й удар хуситів по військових кораблях та торгових судах з 19 листопада минулого року. Після нього Лондон і Вашингтон оголосили, що не виключають можливість завдання удару у відповідь.
Президент України Володимир Зеленський надіслав таємний сигнал російському диктатору Володимиру Путіну під час візиту до Естонії. Як зазначили журналісти видання «Більд», Зеленський прийшов на зустріч із прем'єр-міністром Каєю Каллас у світшоті з певними числами. Саме ці числа – координати села Добровеличківка у Кіровоградській області України. Там розташований географічний центр країни в офіційно визнаних межах 1991 року. У Добровеличківці встановлено пам'ятний знак на місці, де сходяться українські паралелі та меридіани. Видання пише, так Зеленський сигналізує, що відмовляється від будь-яких територіальних поступок і не збирається визнавати жодних змін меж своєї країни. Крім того, під час прес-конференції в Литві Зеленський наголосив, що Путін не зупиниться і не закінчить агресію, якщо не покінчити з ним. Президент України зазначив, що Литва, Латвія, Естонія та Молдова можуть бути наступними жертвами диктатора.
Ми нещодавно з вами вже чули, вони почали говорити і про Фінляндію, почали говорити про незалежність Узбекистану тощо. Він не закінчить це.
Поки ми всі разом не закінчимо його.
Раніше у Кремлі заявили, що у Зеленського нібито нічого не вийде у питанні усунення Путіна. Зокрема, речник президента РФ Дмитро Пєсков заявив, що з України було багато словесних нападів на Путіна на різних рівнях. Він вважає, що Київ нічого не досягне. Нагадаємо, в інтерв'ю британському виданню The Sun президент України заявив, що Росія не залишає намірів у будь-який спосіб знищити його. Київ, у свою чергу, може ліквідувати Путіна, якщо буде така можливість, адже Україна має всі права захищати свою землю.
У ЗМІ з'явилися повідомлення про проведення таємної зустрічі США та союзників з Україною щодо мирного плану, де Київ хотів заручитися підтримкою своїх умов для проведення переговорів з Росією. У свою чергу в ефірі 24 каналу радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк прокоментував ці чутки та підкреслив, що Росія активно вкладається у військове виробництво, а також збільшить армію до 3,5 мільйона. У разі заморожування війни Російська Федерація використає отриманий досвід та стане втричі потужнішою.
Люди це усвідомлюють чи ні? Чи вони думають, що можна буде приїхати в Москву під пісню Scorpions, там, сходити по Червоній площі? Ні, не усвідомлюють. І тому ці всі розмови про якісь таємні зустрічі і так далі, це абсолютна фікція, немає ніяких таємних зустрічей.
При цьому Подоляк зазначив, що заморожування війни не вирішить жодних проблем як для України, так і для Заходу.
Ну тому що Російська Федерація не пропонує заморозку конфлікту на чиїхось умовах. Вона пропонує оперативну паузу у вигляді заморозки війни для того, щоб підготуватись до наступних етапів.
Зазначимо, раніше видання Bloomberg повідомляло, що минулого місяця в Саудівській Аравії відбулася секретна зустріч між Україною, її союзниками по G7 та представниками країн глобального півдня. Зазначалося, що там обговорювали формулу миру та плани щодо просування процесу мирного врегулювання, а також принципи потенційної взаємодії з Росією у майбутньому. За інформацією видання, у зустрічі взяли участь представники Індії, Саудівської Аравії та Туреччини. Водночас Китай, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати своїх представників не надіслали. Мешканці української столиці увечері 11 січня чули гучні звуки, схожі на вибухи. Як виявилося, це була снігова гроза з сильним громом та яскравими блискавками, що є аномалією для зими. Грім чули не лише мешканці Києва, а й Чернігова. Зазначимо, снігова гроза – це досить рідкісне явище. Під час грози замість дощу з неба падає зливовий сніг, крижаний дощ або крижана крупа. Синоптик Наталка Діденко на своїй сторінці у Фейсбук підтвердила, що йдеться про таке рідкісне явище, як снігова гроза. За даними синоптика, якраз зараз проходить атмосферний фронт і суне холодне повітря. Тобто атмосфера заповнюється холодним північним повітрям, яке зіткнулося з вологими потоками атмосферного фронту, і це спровокувало грозу. Як раніше повідомляв УНІАН, після нетривалого потепління в Україну найближчими днями знову вірвуться сильні морози. У деяких областях температура опуститься до мінус 14, а вночі мороз посилиться аж до мінус 20 градусів.